Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке млин. Млин – це стандартна комбінація, в основі якої лежить послідовне чергування шахів і відкритих шахів, що оголошуються атакуючою стороною. Так, погоджуюсь, визначення не додає ясності, тому розберемо приклади. У цій позиції шахіст, що грав за білих, вирішив віддати свого ферзя, відправивши слона на еф шість. Суперник прийняв жертву, тим паче, що нічого кращого просто не було. Далі тура забрала пішака на же сім шах, король втік у кут, і тура б'є еф сім. Знову шах. З'ясовується, що король вимушений пересуватись тільки по двом вільним клітинкам же вісім та аш вісім. У той час, як тура послідовно буде спочатку оголошувати шах на же сім, а потім забиратиме все, що бачить, завдяки відкритому шаху. Тура, немов жорна млина, перемелює все, що стоїть на її шляху, звідси і назва комбінації. Розглянемо ще одну учбову позицію. Хід білих. Незважаючи на величезну матеріальну перевагу противника, млин допоможе нам перемогти. З перервою на шах з поля бе сім тура перемелює все те, що стоїть у неї на шляху. Врешті-решт, білі досягають виграної позиції. Млин – це надпотужна та дуже ефектна комбінація. Зазвичай шахісти, чиї фігури стають жертвами млина, залишаються у розбитого корита. На сьогодні все. До нових зустрічей!